Скажіть, будь ласка, чи донатите ви?
Так.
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 Так, звісно, всі донатять.
Ні. Я не доначу, ну, як вам сказати. Ну, ми займаємося волонтерством.
Часто, але своїм. Своїм, хто у мене там воює. Конкретно я даю тим, я знаю, що я кому передаю.
Да, донатимо обов'язково.
Так, доначу. І син воює.
Як часто і, можливо, які фонди обираєте або бригади?
У нашому університету часто проходять збори або для наших студентів, які там постраждали, або саме для тих, хто воюють, і от їм я й доначу.
Раз у місяць.
Коли хочу, тоді доначу.
Близьким та рідним.
У нас на роботі з заробітної плати вичисляють, і ми, і відповідно теж лачину, там ваньок завжди.
Ну, у мене є два джерела, якому я довіряю. Це Іван Яковина, от один з них, а другий там у мене є, ну, підрозділ, який я знаю банку, і тоді скидаю час від часу.
По телевізору показують в новинах QR-код. Отуди я перераховувала. Раза, мабуть, 4 було.
Сином допомагаємо. На машину збирали, донатили, і на одяг, на все донатимо, тому що і племінник, і син всі на фронті.